Який екран є на Volkswagen C C? Є багато екранів, покажемо аж чотири варіанти. До кінця ролику спробуйте вгадати, що це за штука. Є ось такі мультимедіа під штатний дизайн на сім, вісім та дев'ять дюймів. Із фізичними кнопками по бокам або знизу вони виглядають як заводські, не відрізниш від рідної. Стають в салон без перехідних рамок, працюють чудово. Є весь сучасний функціонал, бездротовий CarPlay, інтернет, онлайн-навігація, YouTube і радіо теж є. І на них можна підключати ось такі штатні ваговські камери в значок, вгадали? А він, до речі, ще світиться, як в новій ай ді чотири. Такі магнітоли стартують по цінникам від семи тисяч гривень. Тривога. А ще на ЦЦшку можна ставити ось такі планшети на десять дюймів, повністю сенсорні. Тут також весь топовий функціонал. Але салон вони оновлюють кардинально, виглядає, наче якась ЦЦшка дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставляться через модельні перехідні рамки, які підбираються під колір салону. YouTube, CarPlay, навігації, все імеється, і навіть можна підключати камери триста шістдесят в більш топових моделях. По ціні такі мультимедіа стартують від шести з половиною тисяч гривень. Встановлюємо таке під ключ по всій Україні та в Європі. Для підбору пиши нам.